Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу ознайомити всіх вас зі святом, яке відзначають в Україні на цьому тижні. Це свято Колодія. Свято з'явилося дуже давно, але воно так сподобалося людям, що його святкують і тепер. Чому ж воно називається Колодій? Тому що з наближенням весни сонце все вище і вище піднімається по небесному колу, відганяючи зимові холоди, а його сила і тепло передаються природі і людям. До свята люди завжди ретельно готувались, прибирали оселю, робили усю важку роботу, щоб під час святкування грати у веселі ігри, кататися на конях, співати та водити хороводи. А ще свято Колодія – це добре, яскраве і найголовніше смачне свято. На нього завжди робили багато вареників з сиром, сметаною та вершковим маслом. Вареники їли всією родиною, ними пригощали і гостей. Окрім вареників, готували інші страви з молочних продуктів – сирники, запіканки, галушки. Свято Колодія символізує сонце, тепло та перемогу весни над зимою. Своїм корінням свято Колодія сягає праслов'янські часи. Є свідчення, що навіть стародавні трипільці вшановували святкуванням, щоб відзначити прихід весни. Колодій – це бог шлюбу, злагоди та примирення. Вважалося, що цього тижня він допомагає людям відновити сили після довгої виснажливої зими. У період Колодія всі намагалися помиритися і забути старі образи. У християнські часи збереглась традиція, пов'язана із заміжжям. Це були останні дні, коли можна було святкувати весілля перед постом. А тим парубкам, які не засватили дівчину, до пояса чи до руки чіпляли дерев'яну колодку, яку дозволялося зняти лише за відкуп. Ось про таке чудове свято, діти, ви сьогодні дізналися.
Свято йде до нас, малята, час гуляти й святкувати.
Колодія прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Ой, колодка веселенька, грає музика гучненько. Ми танцюєм, ми співаєм, всіх на свято закликаєм. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Сонце гріє вже тепліше, весна близько, серце тішить, хай в оселях сміх лунає, колодій всіх пригощає. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.